Ух. Так, де сонечко? Так. Всім привіт. Вітаю на каналі Щоденники життя. Виїхали на хутора, але є <laughs> маленька проблема. Виїхав я з кумом, який вийшов з короткочасного запоя, а йому пох, де копати. Сіяне, не сіяне. Кажуть, будуть їхати, ховайся. Я кажу, ні. Кажу, як будуть їхати, ховайся не буду. Я ще добавлю. Все, зараз я його включу. Ту свиню. Ось. А ну, свинка Пепа. Такі камради нам не друзі. Ситуація ніц не змінилася. Дуже багато сміття. Прямо як та якщо жили десь буквально там 20 років назад, це буде тут дохреніще сміття. Оце алюмінієвий період радянський з 50-х по 80-й рік. Це жопа, це алюмінієві ложки, вилки, дріт, всяка херня, дихлофос. І плюс ще сучасники навозять, тільки пуста хата. Тільки пуста хата робиться. Заразу туди добрі сусіди, чемні везуть своє сміття і висипають. Окремо подяка Київстару за якісний і доступний зв'язок. Я зараз знаходжуся на висоті. От скільки над рівнем моря не скажу, але я зараз знаходжуся на висоті. Ні-хо-хо, зв'язку немає. Дякуємо. Так. Ну ще, можливо, перейду на поле.
Якось так. Фу. Поки ще є сонечко, буду прощатися. Блядь, налазилися на 6 дворів, ну як дворів, городів розораних і те, що вже хати поламали. Куча сміття і 4 монетки. Два царька і дві забалакаюсь. І дві радянщини. Сміття, металолому вже налазились, це вже виходить скільки 6 годин ми пролазили. Куча алюмінієвих ложок, поробок і так далі. Такі реалії. Кераміки море, все встелено керамікою. А навіть ні однієї античної штуки не попалося. Так що так. На цьому, мабуть, прощаюся. Таке невнятне відео. До побачення. Знімаю вже спалахом. Ну хоч так. І то це неймовірна радість. Третя монетка. <laughs> І за цілий день. Бачите, який п'ятачок в досить приємному стані 43-го года. Це не дорогий рік, ну і не саме дешевий. П'ятачок приємненький. Я його почистю своїм любимим способом. Є тут на ньому трошки зеленушка. Тобто будуть раковинки. Ну нічого, почиститься. Після тони шмадяку. Як какая то радость. Це вже менш приємно. Це у нас троячок 46-го, він трошки гнутий. Теж, мабуть, трошки буде підушатаний, але хорошо. Так, напарник мій же кум пішов в кущі і не повний, де залишив металошукача. <laughs> Ну там він вже недорогий. Bounty Hunter. <laughs> І кому років 10. О, знайшов, да? <laughs> Найшов, найшов. Так, копаємо ще, копаємо ще. Що вже традиційно. Тільки зараз зібрав рюкзака наступного дня. Ціна чотирьох монеток. Ось така ось у нас купка чорного. Це у нас не видно так на асфальті, ну це у нас мідяшечка, це у нас латунечка, це у нас все алюмінійчка. І чотири монетки. <laughs> Радянщина. Ось такі справи.
Ну що, полякав я монетки, фотографувати нема чого. Ой, ось у нас троєчка пізня. 1972 року. Трупешник. П'ятерка 30-го, теж трупешник. Та що погнута. Їх монети, які були вже не в ходу, використовували для всяких там заглушок на магістралях високого тиску на техніці. Ось оця ось 46-го, та, що була погнута. Я ось салфеточка подавилася плоскогубцями, трошки поцарапав, але вона така теж страшненька монетка. Тоже, може, ще й буду далі дочищати. Надія в мене була на цей п'ятачок. Ось ось 1943-го, але бачите, ось тут глибоченний ось окисел на самому такому видному місці на п'ятерочці. Тут раковинка, ну тут таке ще було, а тут, звісно, печаль, печаль. Це ніяк прибрати не можна, і цей п'ятачок був загублений в гарному стані. Все, він ззаді ось як виглядає ось. Ну, лежав десь в агресивному середовищі, бачите, такий ще пішов би. Це вже починається з недешевих. В хорошому стані оце 100 гривень. До реформи і для радянщини це досить непогано. От така печаль.